Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Що ж, розпочнемо ми із події, яку вже журналісти встигли назвати історичною. Вчора стало відомо ввечері, стало відомо про те, що предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній сьомого січня якраз на Різдво планує провести богослужіння в Свято-Успенському соборі Києво-Печерської лаври, і що церква отримала на це офіційний дозвіл. Власне, про це інформувалося на сайті Православної церкви України. Відомо також, що початок богослужіння запланований на, на дев'яту ранку. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить мій гість, це Євстратій Зоря, архієрей Православної церкви України, архієпископ Чернігівський і Ніжинський, речник Священного Синоду, заступник голови управління зовнішніх церковних зв'язків П Ц У. Пане Євстратію, добрий день.
Добрий день вам, добрий день аудиторії.
Передусім, різдвяне богослужіння в Свято-Успенському соборі для П Ц У. Скажіть, будь ласка, як, яке, як, яке ця подія значен, матиме значення для Православної церкви України, ну і для всієї держави України? Чому це надважливо?
Без, безперечно, я можу погодитися з тим, що ви сказали, що це подія історичної ваги, історичного значення. А в першу чергу чому? Тому що Успенська лавра є загальноукраїнською святинею світового рівня. Цього року, до речі, виповнюється дев'ятсот п'ятдесят років від часу закладення самого Успенського собору, який розпочали будувати практично за майже за понад півстоліття до того, як вперше було згадано в літопис е, село Москву. І е, це богослужіння, яке, ми сподіваємося, все ж таки відбудеться, як і було оголошено, е, воно знаменує е, завершення епохи монополії, беззаконної монополії Московського патріархату на молитву, на богослужіння Києво-Печерській лаврі. Завершує епоху
Мені, знаєте, в історичному контексті <laughs> було завжди дуже цікаво, цікаво дізнатись.
міра. Вже не будуть співати там про дзвон, який пливе над Росією.
Сто відсотків. Ну і ми маємо підкреслити, що відбувається все на законних підставах, тому що Православна церква України дійсно отримала дозвіл на богослужіння. Розкажіть про це.
Е, власне, ми, е, по-перше, ми звернулися до а, уряду а, щодо того, щоб було надано один з храмів для богослужінь Православної церкви України ще в червні місяці. Тоді ж ми подали на реєстрацію документи а, монастиря, який був створений священним синодом а, Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Православної церкви України. А, ми маємо вже зареєстровану, хоча це тяглося е, практично півроку, але ми маємо зареєстровану юридичну особу Києво-Печерську лавру Православної церкви України. І, власне, від імені цієї церкви було подано заявку до а, цього богослужіння. Поки що йдеться про одноразовий дозвіл, а, але ми сподіваємося, що а, в тому числі завдяки суспільній підтримці, бо надзвичайно велику бачимо підтримку а, а, за відгуками вже а, від самої новини, що це стало можливим. Ми сподіваємося, що багато вірних, багато наших прихильників прийдуть на богослужіння, тим самим особистою присутністю засвідчать підтримку такого рішення, і це буде сприяти тому, що а, з часом а, може бути ухвалене все ж таки рішення, про яке ми просимо, щоб на постійній основі а, було надано можливість а, служити а, а, у Верхній лаврі і таким чином покласти остаточно край монополії, яка дотепер була у Московського патріархату на використання приміщень і храмів цієї святині для молитви і богослужіння. Ми виконуємо те, що, власне, чого прагне, чого, про що постійно нас питали, нас роками запитували, а що з лаврою, як буде з лаврою, що робити, як довго там буде процвітати руський мір. Ми запропонували найменш конфліктне, найбільш прийнятне, найбільш толерантне вирішення цього питання. А Московський патріархату монастир має свої приміщення, має свої храми. Він зосереджений переважно в Нижній лаврі. Це фізично два е, відокремлених простора. Е, і якщо не буде ніяких провокацій з боку, власне, Московського патріархату, якщо ніхто спеціально їх не буде організовувати, то е, ніяких підстав для ескалації напруженості в цьому плані немає. Як ми знаємо з офіційних повідомлень Міністерства культури, тридцять першого грудня попереднього року Завершився термін договору на використання Московським патріархатом Успенського собору і трапезного храму преподобних Антонія Феодосія. Тобто право перебувати в цих храмах для них завершилося. І тому з цієї точки зору ми звернулися до держави. Рішення ми отримуємо від держави, тому що весь майновий комплекс Києво-Печерської лаври – це є державна власність, яка перебуває в підпорядкуванні Міністерства культури через національний заповідник. І безпосередньо сам Успенський собор, як ми знаємо, відбудований був державою, коштами бюджету і коштами міста Києва. І тому з усіх точок зору держава має право ухвалити таке рішення на запит, який був протягом багатьох і багатьох років.
Ви вже не раз згадали у своїй розповіді про Українську православну церкву Московського патріархату. Скажіть, чи чекаєте від них провокацій, тому що вони вже коментували те, що П Ц У, саме П Ц У правитиме на Різдво в Успенському соборі, в Успенському храмі. Сказали, ну ми й не збиралися, в нас же до тридцять першого грудня оренда тільки була, але все-таки чи готуєтеся до якихось неприємностей і як саме?
Ну, власне, ми, як я вже сказав, не сподіваємося того, що буде якийсь безпосередній привід до протистояння, якщо його хтось не буде організовувати. Я думаю, що в силах і держави, і суспільства дати зрозуміти очільникам і монастиря, і Московського патріархату в Україні в цілому, що в нинішніх умовах влаштовувати провокації, влаштовувати якісь протистояння і тому подібні речі немає жодного сенсу, і це може лише погіршити їхнє і так дуже хитке становище. Бо, як ви знаєте, і сам очільник монастиря Московського патріархату митрополит Павло, він перебуває під санкціями, і канцлер цієї юрисдикції митрополит Антоній Паканич перебуває під санкціями, і обшуки відбувалися, і зафіксовано численні свідоцтва того, що велася пропаганда руського міра, відповідна література, відповідна символіка тощо.
Тому, е, якщо би хтось від імені цієї церкви хотів влаштувати якісь провокаційні дії, е, то, очевидно, це було би реальною підставою для е, відповіді за українським законодавством і адекватно тим викликам, які є під час військового стану. І тому сподіваємося, що їм вистачить тверезості розуму і громадянської відповідальності не розпалювати ворожнечу, не йти проти волі українського народу.
Дякую, що прокоментували. Давайте ширше подивимося на ситуацію. Як зараз виглядає офіційна позиція Православної церкви України щодо нинішньої ситуації з У П Ц М П? Оці всі перевірки в монастирях Московського патріархату, оці санкції проти Павла ви вже згадали, так? Ви можете це прокоментувати?
По-перше, я хотів би ще нагадати про дуже важливу подію, яка сталася нещодавно. Це рішення Конституційного суду, яким було відхилено подання групи промосковських депутатів, прихильників, власне, російської церкви в Україні, яке було зроблено ще майже чотири роки тому щодо неконституційності закону двадцять шість шістдесят два, яким передбачено перейменування а, тих релігійних організацій, які мають а, юрисдикційний зв'язок із е, е, центром в країні-агресорі, тобто в Москві, власне, йдеться про Московську патріархію в першу чергу. Ось. І те, що Конституційний суд визнав це, е, цей закон конституційним, що він не порушує норм Конституції, е, це є важливе юридичне е, підґрунтя, е, бо ми, власне, постійно про це говорили, ось навіть зараз ми в ефірі говоримо, Українська православна церква Московського патріархату. Її правдива назва є Російська православна церква в Україні або Московський патріархат в Україні. Бо починаючи з назви, ми тоді маємо можливість усвідомлювати місце, роль і значення цієї структури. Бо, як ми бачимо, Російська православна церква, Московська патріархія, особисто Кіріл Гундяєв, вони а, а, повністю а, інституційно і ментально залежні від кремлівської диктатури і стали одним з інструментів а, гібридної агресії проти України. А та ідеологія руського міра, яка створювалася і поширювалася, а, в тому числі через Московську патріархію, вона є а, одним з ключових елементів виправдання і спонукання до цієї агресії. Тому, власне, розірвати юрисдикційне підлеглість української частини українських православних з Москвою Не втручаючись в догматичні питання, в питання е, віросповідання, питання богослужіння і так далі. Це внутрішнє питання церкви. Але питання підлеглості, питання адміністративного підпорядкування – це ті питання, які можуть е, цілком регулюватися з боку держави. Як держава встановила, що не може бути, скажімо, економічних зв'язків з Росією, не можуть вона діяти російські банки, у нас не може бути спільності інформаційного простору, накладено санкції і обмеження на російські пропагандистські медіа, не може бути проросійської політичної діяльності в Україні, навіть транспортну систему, енергетичну систему ми повністю від'єднали. То е, в цьому ж е, напрямку може і має право діяти держава, обмежуючи і вплив е, через інструменти е, духовного е, підпорядкування, які, на жаль, досі збереглися е, в цій церкві Московського патріархату в Україні, хоча вони намагаються подавати себе як такі, що нібито е, незалежні від Московського патріархату, але документами, реальними діями насправді це не підтверджується. І тому ми сподіваємося, що так, як було визначено і Радою національної безпеки і оборони, і це рішення введене в дію указом президента України Зеленського, що ось до кінця місяця мають бути проведені перевірки статутних документів, має бути підготовлено пропозиції щодо змін до законодавства, яке би повністю виключило можливість підпорядкування релігійних організацій, які діють в Україні, російським релігійним центрам. А також має бути завершено перевірку всіх стану об'єктів Києво-Печерської лаври, на яких засадах, на яких підставах вони використовуються структурами Московського патріархату. І сподіваємося, що це також спонукатиме духовенство вірних, які поки що ще залишаються під впливом оцих ідей єдності з Москвою, переоцінювати свою позицію і е, бути більш відкритими до того, щоби все ж таки послідувати канонічному порядку, виконати той обов'язок, який прописаний в Томосі Вселенського патріарха, щоби всі е, православні в Україні були е, з'єднані в, е, в єдиній автокефальній помісній православній церкві.
Угу. І таку роль готова виконати Православна церква України.
Ми відкриті до цього, ми постійно про це говорили і продовжуємо говорити. Ще навесні цього року священний синод і предстоятель нашої церкви робили офіційні заяви про те, що ми готові до діалогу з представниками Московського патріархату в Україні. Ми готові е, сісти за цей діалог без всяких попередніх умов, розпочати з чистого е, аркуша, розпочати з чистої сторінки а, а, для того, щоб розв'язати ті проблеми, які є в українському православі. На жаль, поки що на офіційному рівні з боку Московського патріархату є повна і категорична відмова від такого діалогу. А на рівні духовенства, на рівні вірних цей діалог іде і йде успішно, і доказом того є те, що від початку Великої путінської агресії вже понад тисячу релігійних громад від Московського патріархату звільнилися і доєдналися до родини Православної церкви України.
А скажіть, ті храми, у яких правили представники Московського патріархату, що буде із ними? Вони кажуть, в нас відбирають храми, в них не можуть їх відбирати, тому що вони їм не належать за законом. Це ми про це теж добре знаємо і розуміємо.
А за українським, да, за українським законодавством а, храми належать релігійним громадам, а, або вони ними використовуються. Тобто, а, а в Україні немає храмів Московського патріархату. Так само, як немає храмів Православної церкви України, чи католицької церкви, чи будь-якого іншого релігійного об'єднання, тому що за українським законодавством релігійне об'єднання в цілому не є юридичною особою. Відповідно, воно не може мати право власності. Право власності закріпляється за конкретними релігійними організаціями, парафіями, монастирями, духовними навчальними закладами. І тому, коли громада у відповідності до е, законодавства е, рішенням своїх загальних зборів, а більшістю в дві третини голосів спеціально прописано, що рішення може ухвалювати лише кваліфікована більшість, а голосує за те, щоб вийти з підпорядкування Московського патріархату, вона робить це е, як юридична особа і зберігає за собою е, храм, зберігає за собою майно, тому що вона лишається самототожною тією ж самою юридичною особою, якою вона й була, просто змінює свою юрисдикцію, своє підпорядкування. І тому, коли представники Московського патріархату кажуть, що у них відбирають храм, у них не відбирають храм. Просто громади від них ідуть. А дякувати Богові, ні український закон, ні а, загальні правила, які оберігають свободу совісті і віросповідання, не передбачають кріпацтва і рабства. Щоб е, парафія е, чи громада закріпачена і е, підпорядкована е, е, релігійному центру, як раби підпорядковані рабовласнику. Ми дякуємо Богу, що ми маємо свободу совісті і віросповідання і живемо в вільній Україні.
Так, звісно. Ну і ми пам'ятаємо, що у Верховній Раді давно вже лежить законопроект щодо заборони діяльності Московської церкви в Україні. Скажіть, будь ласка, просто ваші прогнози, чи зможуть його ухвалити депутати у дві тисячі двадцять третьому? Але із ваших слів я розумію, питання не в тому, заборонити чи не заборонити, переназвати чи переназвати. Питання в тому, щоби зробити так, аби агенти Кремля не діяли через церкву в нас в Україні.
Власне, так, про, про це йдеться, бо, знову ж таки, я підкреслю, ми, ми як народ, як держава, ми воюємо за свободу, за демократію, за нашу європейську ідентичність. І тому очевидно, що ми маємо зберігати ці цінності для всіх громадян України. І свобода совісті є однією з таких базових цінностей. Але коли наша свобода використовується нашими ворогами для того, щоб е, нас е, е, поневолювати і нашу державність знищувати, то ми повинні поставити як суспільство, як держава е, стіну перед е, цими ворожими намаганнями. І тому, власне, е, ті законопроекти, які вже є в Верховній Раді, е, той законопроект, про який йшлося у рішенні, згаданому вже Ради національної безпеки і оборони, який мав би бути опрацьований. Наскільки я знаю, відбувалося обговорення в профільному комітеті Верховної Ради, який відповідає за релігійні питання. Швидше за все, буде випрацьований якийсь комплексний законопроект, який буде включати в себе найкращі пропозиції і від депутатів, від урядовців, від спеціалістів, який буде враховувати ті позиції найкращі, які вже є у існуючих законопроектах, тому що вони пропонують доволі різні механізми, часом взаємовиключні щодо реакції держави на діяльність Московського патріархату. А все це би мало бути зведене в якусь єдину спільну пропозицію. І судячи з того, що ми бачимо політичну волю державного керівництва, ми бачимо консенсусне сприйняття і влади, і більшості опозиції, патріотичної опозиції щодо того, що має бути обмежено право Москви втручатися в українські релігійні справи. Я думаю, що як тільки буде напрацьований вже такий якісний підготовлений проєкт чи таке якісне рішення, воно буде проголосоване і буде підписане президентом і вступить в дію. Я думаю, це тут йдеться не навіть не про цілку, ціло, в цілому двадцять третій рік, а я думаю, що це справа декількох майбутніх місяців.
Ага, дякую, дякую за ваші прогнози. І ще до одного, про один храм я хотіла з вами поговорити. Дуже важливий, насправді, храм в Україні, храм символічний, храм стародавній, один із найдавніших на території нашої держави. Я зараз кажу про Софію Київську. Ми знаємо, що постійно правити служби там неможливо, тому що руйнуються через велику кількість людей фрески і цінні мозаїки. Але двічі на рік я знаю, що там богослужіння відбувалося якраз на Різдво і на Великдень. Так от, це було співслужіння кількох православних церков. А що відбуватиметься цього року? Софія Київська буде просто закрита на Різдво?
Софія Київська є національним заповідником. Вже фактично десять років в малому храмі, так званій Малій Софії чи Теплій Софії, відбуваються щоденні богослужіння, в тому числі буде різдвяне богослужіння. І тому, хто бажає помолитися на Різдво саме в цій святині, на території Святої Софії, може це зробити вільно.
Ага, в малому храмі, так. Ну і, напевно, ми нагадаємо всім українцям, всім, хто слухає нас, що головне, так би мовити, різдвяне богослужіння відбуватиметься ще напередодні, в ніч точніше, із шостого на сьоме січня, і можна всіх запросити до Михайлівського Золотоверхого собору.
Так, так, звісно, так, так, ввечері.
Саме там здійснюватиметься. Я нагадаю, що дійсно ввечері розпочнеться святкове богослужіння, присвячене Різдву в центральному зараз на зараз соборі Православної церкви України, Свято-Михайлівському соборі або Михайлівській Золотоверхому, Михайлівському Золотоверхому монастирі. Я нагадаю нашим слухачам, що Євстратій Зоря, архієрей Православної церкви України, архієпископ Чернігівський і Ніжинський, речник Священного Синоду і заступник голови управління зовнішніх церковних зв'язків П Ц У, був зараз зі мною на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.